Усім доброго дня! Запрошую вас переглянути цей таунхаус, який знаходиться на провулку Весняному. Поїхали, запрошую. У нас тут предпокій з таким гарним дзеркалом, дуже зручною шафою для одягу, як ви бачите, все продумано. Також у нас тут вся розводочка на щотчику і полички для вашого декору. Далі запрошую вас завітати у першу ванну кімнату, яка знаходиться на першому поверсі. Також у нас тут дуже гарне планування, тому що є гардеробна така кімнатка, де ви можете поставити пральну машинку і не заморачуватись, щоб вона була у ванні. А також запрошую вас в чарівну кухню, яка, як ви бачите, дуже виконана в гарних тонах. У нас тут кухня, дуже гарний фасад. У нас тут раковина фірми Кронер, також індукційна плита і також є мікрохвильовка, духовочка і холодильник, де ви можете достати собі дуже смачну їжу. Гарний у нас столик, зручні стільчики, дуже все затишно, дуже гарна сучасна люстра і також телевізор, він у нас навіть поки що не розпакований. І тут покажу вам ще таку хазяйську кімнатку, де ви можете зберігати пилосос або будь-які речі. Також тут і тут у нас все придумано. І далі вас запрошую завітати з тераси на терасу. Тераса у нас вже повністю облаштована, як ви бачите, все в дереві, де ви можете поставити або стіл, крісло-качалки і посадити собі якусь зелень. Також у нас на першому поверсі є така гостєва кімната, батьківська кімната, як хто її назве. Але ця кімнатка є дуже гарна, затишна, в світлих тонах, так що гостям вашим однозначно буде де переночувати. Далі запрошую вас зі мною пройти на другий поверх.